Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що робити, якщо ви втратили, загубили банківську картку, на яку ви отримували пенсію. Найперше, що вам потрібно зробити, це заблокувати вашу карту. Для цього вам потрібно зателефонувати на гарячу лінію банку, в якому ви обслуговуєтесь, як отримувач пенсії, і повідомити про те, що ви загубили банківську картку. Задля збереження ваших коштів співробітники банку відразу її заблокують. Також ви можете заблокувати картку, використовуючи мобільний банкінг, інтернет-банк або безпосередньо звернувшись в особисте відділення банку. Для випуску нової банківської картки для отримання пенсії вам необхідно знову звернутися до банку і отримати нову картку. Як е, правило, нова картка прив'язується до поточного вашого банківського рахунку. Якщо ж ви змінюєте рахунок у банку або змінюєте банк, то вам обов'язково про це необхідно повідомити органи пенсійного фонду. Для цього вам потрібно або особисто підійти так у відділення Пенсійного фонду України, або це зробити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Вам потрібно буде подати відповідну заяву зі зміненими реквізитами.